Все, люди, зібрала я своїх чотири паспорта, чотири пакети документів, як заповнювати. Я вам зараз все покажу і на дітей, і на дорослих. Йдемо відправляти.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо продовжувати тему CUAET Канада для українців. Не забуваємо підписуватися, ставити лайк і також нажимати на дзвіночок, щоб не пропустити дуже цікаві інші відео. Сьогодні ми розберемо у відео такі питання. Які документи потрібні для того, щоб відправити з України на вклейку візи до Європи? Далі, які, як заповнювати consent form на дитину окремо, окремо на дорослого? Що робити, якщо не прийшов запит на вклейку візи для дитини, а для дорослого прийшов? Як відправити з України свої документи в консульство, як їх повернути назад? Всю цю інформацію я буду розповідати дуже детально, може трошки довго, але вся інформація перевірена і сама-сама нова. Поїхали! Після того, як ви здали біометрію, ви їдете додому і чекаєте на свої листи. Вам повинно на почту і ваш особистий кабінет, який ви створювали облікові засоби, там, де ви анкети заповнювали і так далі, на Канаду, вам повинно прийти два листи. Ось оці два листи: Original Passport і Biometric. Це у нас лист про те, що ви здали біометрику, а це запит на оригінал паспорта на вклейку. Ці листи буде потрібно роздрукувати. Біометрію здавали я і мій чоловік у Львові. У нас ще є двоє малих дітей, два і п'ять років. Нам, виходить, з чоловіком прийшли запити, а дітям не прийшли. Коли приходять ці листи, в них написано, що у вас є тридцять днів на те, щоб відправити ці всі документи і паспорт в консульство Канади, і ну, щоб вам уже все це вклеїли. Я почала переживати, я чекала день, два, три, дітям нічого не приходить. Я написала в кризисну форму так і так про те, що кризис форму я вам скину посилання внизу під відео, що мої діти маленькі, на них чому-то не, ну, не прийшов запит. Хоча ми заявку ще робили в вересні місяці, першого вересня. Чому, на якому етапі розгляду заяви моїх дітей? Так як я хочу відправити свої документи із України до Польщі, хочу, щоб всі документи були разом, тому що переживаю, що в зв'язку з ракетними обстрілами, з непоняткою і світом, щоб десь документи не загубились по дорозі. Тому прошу, будь ласка, мені, щоб ну, прийшов запит для дітей. Я чекала три дні відповіді. Через три дні мені прислали відповідь, сказали, що Ви можете відправляти дитячі паспорти також, так як вони у вас дуже маленькі і обоїм батькам підтвердили інформацію, ну, підтвердили запити на вклейку візи, то дітям поставлять автоматично. Кстати, я бачила в Фейсбуці, пропонують бариги по вісімдесят п'ять доларів, всього-навсього вісімдесят п'ять доларів, і поставимо, вклеїмо візи вашим дітям без запиту. Ну, як бачите, це все робиться безкоштовно. Але на всякий випадок я вирішила себе підстрахувати і сиділа цілу добу в інтернеті і шукала, в яких візових центрах найбільше, найбільше ставлять візи в паспорти для дітей тим, яким дітям не поприходили запити, оці листи.
Поїхали далі.
Найбільше це є Варшава. Дуже багато Відень, в Парижі, там, де все-таки, якщо дітям немає листа, повертають назад паспорт і чекаєте, поки не прийде запрошення. Тому я вибрала Варшаву. Так, які документи нам потрібно для того, щоб відправити на вклейку візи? По-перше, це закордонний паспорт. Один. Друге, лист про здачу біометрії. Третє, лист на запит оригінала вашого паспорта. Це ті два листа, які я вам показувала в вашому особистому кабінеті. І четверте, вам потрібен consent form. Також посилання, де її взяти, я вам а, внизу під відео буде. Зараз будемо з вами заповнювати а, детально, уважно consent form для дорослого і для дитини. Перед тим, як заповнювати consent form, ви повинні для себе е, приділитися, як ви будете відправляти свої паспорти. Є е, способи. Перший спосіб – поїхати відвести самому. Другий спосіб – відправити поштою. Третій спосіб – комусь передати знайомому, е, щоб він завіз вам е, в Польщу, ну, чи в Європу. Або передати якимось водителям до той же Європи, ваш знайомий там візьме ваші документи і занесе. Але в такому випадку, якщо ваш знайомий буде заносити, ви, тільки ви, якщо ви знаходитесь в Україні, вам прийдеться тоді їхати за своїм паспортом самому. Якщо ви вибираєте спосіб відправити, поїхати самому, відвести спочатку, то ваш знайомий може забрати. Якщо ви вибираєте спосіб відправити поштою, тоді ви можете попросити свого знайомого, щоб уже забрав із консульства ваші паспорти і вам відправив зручним для вас способом. Я розумію, що це чуть-чуть складно, але слухайте уважно те, що я кажу, і ви зрозумієте. Я для себе вибрала спосіб відправити поштою.
Зразу забіжу наперед для тих, хто буде шукати, яка почта відправляє. Значить, дивіться, МІЦ почта не відправляє ніякі офіційні документи, хоч є вона міжнародним перевозчиком. Нова почта відправляє все в Польщу, але документи в консульство вона не відправляє. Я була вчора в сім відділень, заходила і дзвонила на гарячу лінію три рази. Вони мені не допомогли. Єдина пошта, яка відправляє з України, це D H L. Я вам також посилання скину її названня. Вони відправляють, я відправляла з Києва вчора, вони відправляють і везуть прямо в консульство. У вас є трековий номер, є, вам приходить смс, вам приходить на пошту те, що коли отримає консульство ваші документи, і навіть фамілія того, хто розписався за ваші документи. Тобто від, відслідковуються ваші паспорти до самого консульства. В моєму випадку я вибрала Варшаву, Польща. За все задоволення я заплатила за чотири паспорти, заплатила тисячу шістсот, тисячу шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Але мої документи застраховані, якщо, не дай Боже, з ними що-то станеться, за один паспорт мені заплатять дванадцять тисяч гривень. Я офіційно все підписувала, всі документи, все перевірила, тому що це чотири закордонних паспорти. Для мене це дуже важливо. Зауважте, що бариги просять за відправку і ваших паспортів туди-сюди, просять від тисячі гривень за один паспорт. Це сама мінімалка, що я назвала. В основному півтори-дві тисячі гривень за один паспорт, щоб він з'їздив туди-сюди. Мені відправити туди обійшлося в тисячу шістсот п'ятдесят дев'ять. Назад я в CONSENT FORM зробила своїм заяв... не заявником, а представителем свою родичку. Вона зараз в Варшаві. Вона забере мої паспорти, відправить мені водителям на Київ, і мені це обійдеться п'ятсот гривень. І чотири паспорта мені обійдеться, грубо говоря, в двісті. Ну, двісті, дві двісті. Це максимум. А, так, поїхали далі. Починаємо заповнювати CONSENT FORM на дорослого. Так, люди, вибачаюсь, буду показувати вам з комп'ютера, тому що із-за цих грьобаних рашистів не можу розпечатати вже вам три дні зразок, бо постійно немає ні світла, ні інтернету. Зараз зарядила ноутбук, буду показувати. Значить, CONSENT FORM, вона е, состоїть із чотирьох сторінок. Це перша, це просто йде текст.
Далі, ви тут нічого не заповнюєте. Іде наступна. Ми зараз заповняємо на дорослого для людей, які знаходяться в Україні. Сюди, дорослий. Якщо ви заявник, наприклад, вашої сім'ї, все одно, то есть ви себе пишете, хто там ваш чоловік, дорослий пише себе і так далі. Діти дорослі пишуть себе. Ну, якщо ви на себе заповняєте, значить тут ви пишете своє ім, фа, фамілію, своє прізвище і ім'я, так як у вас написано в закордонному паспорті. Тут ви пишете свою прописку в Україні, де ви були прописані, де ви проживали. Пишете Україна, місто, вулиця, номер вашої будинку чи квартири і обов'язково індекс. Далі. Тут вписуєте телефонний номер плюс три і так далі. Якщо ви в Україні, якщо ви за кордоном, ви вписуєте той номер, який у вас за кордоном. І навіть якщо ви за кордоном дивитесь моє відео, то сюди ви все одно вписуєте український, вашу українську адресу. Далі, емейл. Сюди вписуєте емейл, той, який ви, у вас прикріплений до вашого особистого кабінету, на якому ви заповняли всі анкети. Далі, тут ви ставите свій підпис, тут ви пишете дату, бажано приписувати, я писала так, восьме новембра дві тисячі двадцять другого. Тобто пишемо цифру, словом на англійському пишемо місяць і тут рік. Сюди ви пишете місце, де ви знаходитесь в даний момент. Якщо ви в Європі, пишете назву країни і місто. Якщо ви в Україні, в моєму випадку я писала Ukraine, Київ. Все заповнюємо на англійській мові. Так, далі. Сама consent form. Значить, от сюди я вам розказую по моєму випадку. Опять повторюся. Я відправила поштою, назад мені моя знайома забере із консульства мої документи і відправить мені їх. От сюди ви пишете на англійській мові країну і назву е, міста. Тобто я писала Poland, Варшава. Сюди я вписувала, куди, тобто ви відправляєте. Це пишеться отак. Зараз я вам від руки напишу.
Туди ви вписуєте отакий текст, все одно, куди ви відправляєте, в яку країну Європи. Це означає, що ви відправляєте до того офісу.
Якщо ваш представник буде завозити ваші документи, а ви будете а, їх забирати, тоді отут, де give, ви підкреслюєте give і ви підкреслюєте to. Якщо ваш представник буде навпаки забирати ваші документи, а ви, наприклад, відвозить, або так, як я відправила поштою, тоді ви підкреслюєте оце перше. From і оце. Якщо отут ви пишете а, фамілію, ім'я представника, який буде забирати ваші документи. Якщо ви заповнюєте consent form на дитину і а ви будете їхати забирати її документи, свої і дитячі документи, тоді ви вписуєте своє сюди ім'я. Мої всі чотири паспорта буде забирати одна людина, мій представник. От я їй написала її прізвище, ім'я, так як у неї в закордонному паспорті. Сюди ви вписуєте, ким вам є ця людина. Ну, я написала на англійській мові представник, там sister, сестра моя. Вот. Можете просто вписувати представник. Все заповняємо на англійській. Далі. Сюди ви вписуєте своє ім'я. Тобто, це йде як довіреність. От я довіряю своїй сестрі забрати мої документи. Я вписую сюди своє ім'я. Кирилова Оля на англійському, так як у мене в паспорті. Ну і сюди я вписую дату, а, якого числа я заповняла. Опять же, у мене було восьме November дві тисячі двадцять другого, тобто восьме листопада дві тисячі двадцять другого. Далі. Оце ви не заповняєте зовсім. Це ви заповняєте тільки в тому випадку, якщо ви особисто везете свої документи, ви нічого не заповнили, ви тоді приходите в консульство, і в консульстві вам людина допомагає це все заповнювати. Я нікуди не їду, мені ніхто не допомагає, тому я сама. Це ми не трогаємо. Поїхали далі. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я обов'язково по можливості буду вам відповідати. Зараз хвилинку. Так, тепер у нас є така штука. Це ви надаєте, е, надаєте згоду про обробку ваших біометричних даних. Ви вже їх здавали і ви вже підписували бумажку, що ви згодні, але вони вас просять заново це все підтвердити. Тому, я думаю, корона не впаде, якщо ви опять підтвердите, що так, це в ваших інтересах. Прізвище, ім'я, як в паспорті, ваш підпис і дата. Це якщо ви вдруг переду... не хочете категорично, щоб ваші біометричні дані м, використовувало, використовувала влада Канади, правительство їхнє, тоді ви пишете, що я такий-то, такий-то, ні, я не хочу. Ну, я цього не заповнювала, то есть, вообще, вообще я його не трогала, тільки заповнила тут. Далі, тепер заповняємо consent form на дитину.
Ребята, дивіться.
Значить, отут, коли ми заповняємо на дитину, на оцьому листочку, ми пишемо consent form на дитину. Е, Прізвище, ім'я дитини, як в закордонному паспорті. Далі, сюди вписуєте українську адресу, де дитина прописана. Тобто, в моєму випадку була така сама адреса, як і в мене. Телефонний номер. Вказуєте свій номер телефона, плюс три, туди-сюди код. Тут в дужках можете тільки дописати, що ви мама і своє ім'я, фамілію. Ну так, на всякий випадок, щоб розуміли, хто це. Емейл адрес. Вводите один той самий емейл на усіх, для того, щоб повідомлення приходили на одне й те саме, ну, на одну ту саму почту. Далі, отут ставите свій підпис. Далі дата ту саму, яку ви везде ставите, в моєму випадку це було восьме листопада. І отут ви пишете, так же, як і в себе, країну і місто, де ви зараз знаходитесь. Тепер, так як документи моєї дитини буде забирати представник, то есть моя сестра, заповнюємо так.
Поїхали далі.
Якщо ви, мама, будете забирати документи своєї дитини, то там, де я буду розказувати за представника, ви вписуєте себе. Тому що дитина сама за себе відповідати не може, сама свої документи забрати не може. Сюди вписуєте країну, місто, в моєму випадку це була Poland, Варшава. Сюди також ви пишете I R C C офіс, так як я вам показувала. Тут я підкреслила то, що забиратиме, ось, receive і from. Підкреслюю оці. Якщо заносить ваш представник, то тоді оце give і to. Ну, в моєму випадку оце, що заносить сюди до цього офісу. Сюди я вписую ім'я своєї сестри, яка у мене знаходиться в Варшаві. Як ви, якщо забираєте самі, то мама, записуйте своє або вписуйте ім'я свого представника. Сюди ви пишете ім'я вашої дитини, так як в паспорті. Сюди ви пишете, ким є цей представник. Опять пишете просто представник на англійській мові, але ж вже, якщо я собі дописувала sister, вона мені сестра, то для мого сина вона не може бути сестрою. Я просто написала представник на англійській мові. Сюди ви вписуєте ім'я своєї дитини, прізвище, ім'я, і тут ви вписуєте дату. Ну, опять же ж, в моєму випадку це було восьме листопада дві тисячі двадцять другого. Все на англійській.
Так, тут ви нічого не заповняєте, так як я вам казала, це якщо ви будете тільки в посольстві особисто, тоді вам допомагають це заповняти. Проходимо це мимо. Далі. Цей листочок вашим дітям ви можете взагалі не ложити. Якщо вашим дітям до, до вісімнадцяти років вони не здавали біометрію, він їм не потрібен. Ну, можете положити їм як очередну макулатуру. Тому що це про зго-, на згоду біометричних даних. Діти ваші не здавали, тому їм нема про що, ні на що давати згоду. Нічого ми не заповняємо з цієї сторінки. Так, заповнили ми всі consent форми, да, в моєму випадку це було чотири штуки. Все уважно, не спішимо, все до буковки, все, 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 все ми робимо правильно. А, далі. Тепер а, я не один, не один раз уже чула про те, що паспорти губляться. Вони відправляються, ну, не в ту країну, не, в, не тим людям. Така буває штука. Що я зробила? Я на кожному паспорті всередині, на задній сторінці, на останній титульній, написала отут свій емейл, своє посилання на Facebook, там, на Instagram і два номера телефона, із там, плюс три своє і чоловіка. На кожний паспорт всередині, там, де у вас буковки, інформація, наклеїла, тому що на саму титульну сторінку не клеїться, вона там ребриста і не виходить. Краще так зробіть, з вас якась шапка не впаде, але ви будете знати, не дай Бог що, що людина знатиме, як вас знайти. Другий момент, так як в моїх, в моєму пакеті документів і у чоловіка є повний пакет, то всі листи, всі запрошення, все-все-все є. У дітей, виходить, є тільки паспорт і, грубо говоря, два заповнених листочка consent form. Що я зробила? Опять же, на отаких а, листочках я написала отут ім'я, прізвище, ім'я своєї дитини, там Кирилов Андрюша. Тут написала апліка-, номер апліканта. Це у нього є там, де його особистий кабінет ваш, на нього його заявка. Написано з правої сторони номер апліканта. Я написала applicant number, переписала номер. І тут U.
Заходите в свій особистий кабінет і заходите на свою дитину і вводите два номера U, U S E і Application Number. Просто записуєте їх на листочок.
Так як моя інформація по цьому номеру є в тих листах запрошення, а на дітей немає, я розумію, що вони мені дозволили відправити, але на всякий випадок я положила це до документів своєї дитини.
Е, Все, у мене чотири пакета собраних, е, два дорослих, два дитячих, дитячих тільки дві, м, два листочка CONSENT FORM і по листочку е, із їхніми номерами. Все, я зібрала все це діло і поїхала на почту. Там на кожного я купила чотири конверта простих білих А чотири і вложила всі документи в, ну, в кожний конверт поокремо. І написала зверху ім'я і прізвища усіх. І потім в один здоровий конверт на самому D H L е, мені це все відправили. Також на D H L є дуже класна штука, коли ви перший раз ведете свій трекер номер, щоб відслідкувати свої документи, вам запропонує, коли вам приходить, е, будуть приходити повідомлення. Там, коли пройшли ваші документи митне, м, митницю, коли вони зайшли на територію Польщі, коли вони почали доставлятися кур'єром. Тобто ви будете покроково знати, де перебувають ваші документи. Тому я вам всім раджу. Все. Тепер чекаємо відповідь. Відслідковуємо по трекер номеру сім днів максимум е, мої закордонні паспорти повинні бути вже в консульстві. Після цього вже чекаємо е, на м, повідомлення, коли буде вклейка візи. І після цього людина, ага, ще самий головний момент. Для того, щоб ваш представник, так як в моєму випадку, е, міг забрати ваші документи, ви повинні відправити йому по емейлу, по вайберу, е, ну, немає значення. Відправляєте фотографію першої головної сторінки з фотографією закордонного паспорта. В моєму випадку я чотири відправляла, тобто перші титульні сторінки, там де це. Люди, ця людина повинна розпечатати оці всі фото, е, ваші фото е, вашого паспорта в, на кольоровому принтері. Це є дуже обов'язковим. Далі. Е, Відправляєте, чи в моєму випадку, чотири, в мене чотири довіреності, тобто на чотирьох людей я заповнювала е, цю людину, що вона може забрати. Не може з одною довіреністю на мене вона прийти забрати паспорта моєї дитини. Фотографіруйте своїх чотири довіреності, оцих, що з CONSENT FORM, там, де ви вписували свого представника. Також скидайте е, своєму представнику. Вона також їх розпечатує, може на простому принтері. Е, Людина, коли приходить вам сообщення, ви дзвоните цій людині, вона бере свій паспорт, бере оцю цю е, довіреність, CONSENT FORM, грубо говоря, листочок розпечатаний, бере листочок із копією паспорта першої сторінки м, члена вашої сім'ї, іде в консульство і по факту іде і забирає ваш паспорт.
Можуть бути по одному паспорти готові, і треба бажано їх по факту сразу забрати. Може бути, всі чотири сразу буде готових. Це ми тільки дізнаємося уже після того, як поставлять мені штампи. Тепер все, чекаємо. Далі буде дуже багато цікавих відео на цю тему. Підписуємося, ставимо лайк, це мене дуже мотивує вам розповідати, як все це можна пройти і нікому не платить. Це все можна безкоштовно. Цей шлях не дуже легкий, але якщо захотіть, то можна зробити все. Ставимо на дзвіночок, щоб бачити, які я буду випускати нові відео. Всім гарного дня, добра вам!